Привіт, мої любі глядачі! Ви на каналі Чудодійні хрестики і з вами я, Ольга. Я думаю, ви всі з прев'ю зрозуміли, про що буде мова. А саме мова буде в мене сьогодні такий невеличкий огляд мого процесу, який зараз в роботі за схемою Світлани Січкар, яка називається «МЕД». З цією роботою я беру участь, як вже багато хто знає, хто мене дивиться, хто на мене підписаний. Беру участь у С П від Люсік вишиває, яке називається СМАЧНЕНЬКЕ С П. Що я хочу вам розповісти в цьому відеоогляді? Хочу розказати вам про те, як просувається цей мій процес. Не дивуйтесь, що моя робота знаходиться в такому стані, я нічого ніде не прикрашаю, все як воно є, так я вам і розповідаю. Процес, який у мене є в роботі, він у такому вигляді. Подивіться, я використовую біндери для закріплення тканинки. Я використовую, у мене є декілька таких от щипчиків, які я придбала в якомусь інтернет-магазині. Ну, по них, що я хочу сказати, ну, тримають, тримають, але інші у мене на інших роботах закріплені, а цей такий один лишився, то я його прикріпила сюди. Що я можу сказати по цій роботі? Робота рухається, рухається чудово, доволі швидко, так як я маю її завершити до кінця цього місяця. Чому? Тому що п'ятого грудня у мене у тата день народження, він бджоляр, і я йому хочу подарувати цю картиночку. А також у мене буде фініш по цьому С П, в якому я беру участь. І чим швидше буде фініш, тим буде краще. У мене буде плюс одна завершена робота в цьому році. Робота класна. Дівчата, вишиваю з задоволенням. Навіть оці бекстіч оцей, якого тут доволі дуже багато, різними нитками, не тільки чорним, а ще й таким ось, де оці квіти вводяться беком, тобто це зовсім не чорний колір, тут і світлий колір бек є, і бек в дві ниточки, і бек в одну ниточку, тобто робота доволі кропотлива. Є і фрузілочки, які я теж роблю на цій роботі. Бачите, фрузілочки є і коричневого кольору, і світленького кольору, тобто робота така різностороння, скажімо так. Багато кольорів, багато кольорів використовуються як і в бекстічі, так і у фрузілочках. Але, але вона мені дуже і дуже подобається. І йде вона у мене доволі легко. Бек не складний. Якщо ви вмієте читати схеми, якщо ви в них розбираєтесь, якщо вам не складає ніякого складності, скажімо так, що як робити бек, бек рахунковий, все тут все видно, все доволі просто. Тобто берете, читаєте схемочку і вишиваєте. Вже декілька, декілька ниточок я в цій роботі завершила, і залишилось у мене менше, ніж п'ятдесят відсотків. Хоча на роботі я ось дивлюсь, наче тут <laughs> взагалі двадцять відсотків залишилось, але ні. Давайте подивимось у мене тут на планшеті. До речі, хочу сказати, що у мене ось є обновка, планшет, планшет, який мені подарили <laughs> на день народження. Це було моє замовлення від моїх, для моїх рідних і близьких. От, і мені подарили такий планшет. Я така довольна. Зазвичай я вишивала з телефону, а тепер я все скачала сюди, все синхронізувала, все перекинула. І в мене тепер все дуже-дуже. Перепрошую, нас перервали на минуточку. Так, на чому ми зупинились? На схемі. Дивіться, що я хочу вам показати. Я хочу показати вам свій прогрес. Прогрес я вишиваю по програмі Paradise. І у мене ось така система. Нажимаємо на налаштування. Прогрес у мене, як ви бачите, шістдесят три і сімдесят чотири відсотка. Статистика. Статистика, що у мене по статистиці? <laughs> Сьогодні я практично не вишивала. Бачите, у мене статистика не... Я не багато вишиваю, коли в мене є можливість, коли є е, натхнення. Ну, натхнення вишивати у мене практично завжди є, але можливість не завжди є. І у мене ось такий прогрес. Сьогодні я вишивала тільки бекстіч, і стільки у мене сьогодні навишивалося. Але день не скінчився, день ще попереду, то я ще буду вишивати. І ось що у мене. Всього я вишивала двадцять один вишивальний день. Навишивала чотири тисячі дев'ятсот сімдесят один хрестик, полухрест сто дев'яносто вісім, як ви бачите.
Backstitch сімсот сімдесят три, і backstitch в дві нитки, по-моєму, чи як це? А, так, фрузілочків п'ятдесят сім і два, е, виходить два е, три чверті хреста. Ось. Я навіть не знаю, де я їх вишивала, не пам'ятаю. Ну, ось, бачите, два по статистиці два є. А оце, чесно кажучи, я навіть не знаю. Бачите, тут. Хм. А ну, хто знає, що це таке, я ще не розібралась. Ну, це великого значення для мене немає, але я бачу, що, бачите, ось о, написано, значить, що у нас е, це backstitch сімсот сімдесят три, а тут тисяча п'ятсот дев'яносто один, не знаю. Не знаю, мені здається, backstitch в дві нитки, чи навпаки, оце backstitch, а це backstitch в дві нитки, мабуть. Ну, ладно, це не дуже важливо, розберусь. А, але якщо хтось знає, то напишіть мені, будь ласка. Напишіть, щоб я не лазила ніде, нічого не шукала. Так, що далі у нас? п'ятдесят чотири кольори. п'ятдесят чотири. З них блендів тут зовсім небагато. Блендів у нас взагалі небагато, як я могла б думати, да? Але блендів практично половина. Блендів практично половина. Ну, я з цього приводу не парюсь. Бленди я люблю. Бленди мені подобається, як вони складаються, в які кольори, як вони взагалі виглядають, і нічого складного мені в цьому немає. Ну, от подивіться, бачите, наче от по схемі, щоб вам видніше було, ось по схемі, бачите, наче вже лишилось там тридцять відсотків. А їх лишилось майже сорок відсотків. То тут відсотки рахуються ж, як і backstitch, як і всі ці, але скоро вже фініш. Ось що мене радує. Так, по схемі я вам показала. По схемі я вам показала. Е, тепер по роботі. Вишиваю Неодноразово цю роботу я вже показувала. Хто дивиться, знають, вишиваю я на шістнадцятій аїді ниточками ес ха ес, моїми улюбленими ниточками. І робота моя біжить, біжить повільно до фінішу, якого я з нетерпінням чекаю, і до якого залишилося, якщо я буду по двісті хрестиків кожен день вишивати, то тут залишилось приблизно дванадцять днів, так як пише мені додаток. А так, взагалі, можна вишити і за три дні, скажімо так. Тут, от бачите, ось є там, де темніше, бачите, з цього боку ось, ось є в дві ниточки бек. Отут бек в одну ниточку, ось в одну ниточку, тут ось йде білий, білими ниточками, ну, світлими ниточками бек. Тут іде коричневими ниточками бек, ось тут. Ось, але тут нічого такого страшного немає, кольори розбираються прекрасно і складності в цьому я не бачу. Так що, якщо хтось, комусь ця картиночка, ця, цей проєкт подобається, можете собі придбати у Світлани Січкар. У неї на сайті є багато дуже схем, можете придбати собі таку схемку. Вона у мене на шістнадцятій аїді, вона виходить невеличка, приємна, гарна, і медок виглядає, як ви самі бачите, як наче натуральний мед. <laughs> Хто не згоден, я не знаю, як цього можна не бачити, але я бачу тут мед, мед і ще раз мед, але ще робота не завершена. І коли буде все завершено і оформлено, я вважаю, що буде причудова робота. Причудова. Так, тепер я хочу вам показати ще, не, не дивуйтесь, не, не шокуйтесь, все нормально. У мене цей процес, так як він маленький, невеликий, у мене він їздить зі мною всюди, куди я пересуваюся. Тому у мене така пересувна коробочка, де, куди я складаю свій процес, свої ниточки. Дивіться, ось так я їх підписую. Підписую номерочки, розкладаю по зростанню сюди і сюди воно, воно пішли. Це ниточки, які в мене вже, я їх відшила, я їх тут бережу для того, щоб вони ніде не загубилися і були потім додані до загального органайзеру. Дивіться, не дивуйтесь теж. Оце у мене, е, чому отак я бленди намотала, як запопало. Ну, по-перше, я з собою не захватила бобінок, зайвих. І для того, щоб, так як блендів тут небагато по метражу, по хрестиках, по кількості хрестиків, вони у мене не, не критично мені оце, отаке, така намотка. Я їх зараз використаю, буквально тут декілька стібків тих лишилось, я використаю і викину цю бумажечку. Тобто вона мені, я не маю наміру на, записувати бленди на бабінках. Ну, на, на що воно мені треба, щоб портити бабінки цими написами. Тобто окремий колір, будь ласка, да, я записала окремо, бабінки, е, вибачаюсь, бленди – це все тимчасове. Тому цей бленд я використала. Е, якщо ниточки практично там чуть-чуть лишилось, я все викидаю. Якщо ниточки ще лишилось декілька пасмочок, я їх не викидаю, а розбираю назад і накручую на бабінку, де е, один колір. Тобто, якщо шістсот сімдесят шість і шістсот сімдесят сім у мене ниточки залишиться пасми, то я просто їх розберу і намотаю на оці дві бабінки. І на що я їх буду викидати. <laughs> Це я такий економіст економний. Ну, я вважаю, що це правильно. Ну, а на що я викидати буду, якщо або там ліньки розбирати, нічого мені не ліньки розбирати. Я дошила, процес завершився, я розмотала всі ниточки по бобінках і ніяких проблем у мене з цим немає. Е, так, оце я купляла таку пасту для розмітки. Ви ось, я думаю, помітили, що в мене є розміточка е, блакитним кольором, а отут от є у мене розміточка оцим кольором. Оце він. Бачите? Оце колір. І чим мені подобаються ці пасти? Тим, що тут, дивіться, дивіться, зараз я зніму. Подивіться. Подивіться, який тоненький, тоненька паста. О, погано фокусується, ну. О, дивіться, дивіться, яка тоненька паста. Мені дуже подобається, як воно фарбує, як воно лягає на тканинку, і це дуже і дуже зручно. Дуже зручно. Є пасти, в яких ці стержні, ці краєчки дуже широкі, і мені це не подобається. Воно розповзається по всій тканині, і ну, не дуже мені ефект від широких цих стержнів. А оце тоненький такий і дуже зручний. Я навіть не вставляю його в саму ручку, просто так беру, він доволі товстенький і їм дуже-дуже зручно робити розмітку. От. Так що такий невеликий відеоогляд на цю роботу я зробила. Планую надалі в найближчі дні його завершити, цей проєкт, і вам показати, що з того вийде. А потім замовлю раму. Я думаю, ну, у мене такий план, що я замовлю просто раму, просто рамочку підберу, підберу рамочку під цю роботу на сайті, там, де я замовляю, на сайті Світрам, кому цікаво. Це не реклама, це просто як мій досвід, де я замовляю рами, там все дуже добре підбирається по всіх розмірах. Те, що ви бачите собі, єдине, що <laughs> ви не можете його помацати і е, так вже досконало, скажімо так, підібрати. Якщо така робота величезна, багатокольорка якась така, або дуже така моцна робота, скажімо так, то я, звичайно, оформлю в багетній майстерні, тобто там, де я можу дивитись, там, де мені можуть прикласти декілька варіантів, підібрати і все. А тут така роботка невеличка, я вважаю, що я в змозі сама буду її оформити і подарувати тому, кому я це задумала. Ось такі хлопці-дівчата, у мене такий, як <laughs> відеозвіт по цій роботі. І тому побажайте мені всього найкращого, швидко завершити цю роботку і оформити її, і ще додати одну роботу до фінішу двадцять двадцять чотири. Тому всіх дуже обнімаю, всіх люблю, цілую. Всім дуже дякую за ваші перегляди, за ваші лайки, за ваші коментарі. Підписуємося на мій канал. Буде ще багато відео. Дуже е, зараз вибачаюсь, у мене не найкращий період для всяких таких зйомок і е, роботи е, з вишивкою, але я стараюсь, я намагаюсь е, знімати для вас і намагаюсь свій канал е, поповнювати новими відео. Тому вдячна, чекаю на коментарі, лайки, підписочки. Завжди з вами. Всього найкращого, до нових зустрічей!